Сьогодні у випуску програми ми поговоримо про підняття тарифів, скільки коштуватиме вода, тепло та яка ситуація з субсидіями. Про це ми поговоримо з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Моє вітання.
Добрий день.
Нещодавно на виконкомі розглядали підняття тарифів. З чим пов'язане підняття?
Ситуація в цілому по житлово-комунальному господарству була складна, а в зв'язку з підняттям ціни на газ вона ще більш ускладнюється. Ми знаємо, що наприкінці квітня місяця була прийнята постанова Кабінету міністрів про зняття відповідних категорій населення, порядку надання цих субсидій, і що за собою призвело для зменшення кількості субсидіантів. Ми мали в тому році більше 20 тисяч сімей, які отримували субсидії на житлово-комунальні послуги, включаючи тепло, воду, вивіз сміття і так далі. На сьогоднішній день ми маємо трохи більше 12,5 тисяч сімей. Це значно зменшилась кількість отримувачів субсидії, що, безумовно, вже призвело до того, що ситуація по житлово-комунальному комплексу, по особливо водосервісу, в нас ускладнилась. Початок опалювальний тільки пішов, по теплоенерго ми на сьогоднішній день проплачуємо по тарифу комунальних установ, по освіті, медицині на рівні ще тих тарифів. Це складає більше, ніж 2300 гривень за одну гігакалорію, а при перерахунку ми ще в тому році планували так, щоб з бюджету більше брати коштів на 15% для того, щоб зменшити тариф по населенню. Тому і були прийняті такі рішення. Ну, ви знаєте, що цього було нам недостатньо, тому що ціна значно здорожала, і газ в структурі теплових мереж у нас складає майже 70%, і ми вимушені були піти на підняття тарифів. На сьогоднішній день Тариф на теплову енергію у нас затверджений 2090 гривень, він складає майже 50 гривень за квадратний метр. Це значні суми, безумовно. Ну, нам нікуди не дітись від цього, тому що газ подорожав майже на 24%, хоча я говорив, що він в структурі складає почти 70%, то ми підняли тариф на 24%, вимушені були піднімати, тому що не тільки газ подорожчав, подорожчали і енергоресурси, енергоносії всі, включаючи паливно-мастильні матеріали, включаючи електроенергію і так далі. Значно зросла і заробітна плата, звідсіля ж і відрахування. Ну, якби комунальні підприємства держава звільнила від ПДВ, тариф для населення склав би на 20% менше. Ну, ми також вимушені сплачувати 20%, це більше 40 гривень ми сплачуємо ПДВ, 400 гривень верніше.
Розглядається така можливість, що будемо сплачувати без ПДВ?
Ні, поки що нема таких постанов, і я, ну, глядячи на ситуацію, яка складалася, податок на додану вартість, він розрахований на всі, не тільки промислові підприємства, але й обслуговуючі. Переходити сьогодні на ситуацію з єдиним податком на групи там 1, 2, 3 ми не можемо, тому що об'єм надання послуг у нас значний по місту Лозова, і це не яка-то там, знаєте, село чи селище, де можна відійти від загального оподаткування на спрощений. От, це також, я вже говорив, в свою чергу значно підвищує вартість тарифу.
Давайте розглянемо складову тарифу. Як ви сказали, це енергоносії, заробітня плата, сплата за газ.
Ну, давайте, от у мене є офіційний, да, папер, наданий нашим теплоенерго, де складова.
Найбільше тягне газ?
Ми, як говорив, я вже, газ складає 67% і 9 десятих. Витрати на електроенергію більше 4%. Матеріали у нас складають і сировина, вода, ту, яку потребляє в нас теплоенерго, складає 1%. Витрату на оплату праці складає 13,5%. Тут же відрахування на соціальні пільги складає майже 3% в структурі. На поточні ремонти тратимо 8,62 Амортизація незначна 0,3%. Загальновиробничі в нас 0,9%, адміністративні 0,16%, якщо говорять, що багато йде на утримання апарату управління, так от всього-навсього 0,16% від загальної структури. Ну і інші витрати у нас складають витрати на збут, витрати на собівартість, по собівартості, вірніше, складають трохи більше 8%. От, і цей розрахунок нам дається, ми закладаємо туди трохи більше 4% рентабельності. І от загально, я вже говорив, 2090 гривень 18 копійок буде стоїть одна гігакалорія. Збільшення взагалі тарифу відбулося на 24,1%.
Коли запрацюють нові тарифи?
Ми плануємо і прийняти виконкомом був цей тариф з 1 січня. Ну, щоб ви розуміли, за ці 2 місяці вже по прогнозно, листопад впевнено, а прогнозно грудень місяць, збитки по зв'язку з введенням нової ціни на газ по теплоенерго складуть майже 10 мільйонів. Ну, 9 500, 9 700.
Як буде підприємство виживати, якщо будуть збитки такі?
Ну, так же воно і виживає. Як виживало до цього, ми надавали позики, підприємство само заробляло. Ви знаєте, як ніколи в цьому році багато зроблено по поточним ремонтам. Ми ні копійки з держави не отримали з обласного бюджету на підтримку теплоенерго нашого. Все йде за рахунок місцевого бюджету, а також те, що закладено в тарифах. А в тарифах інвестиційна складова, ну, складає, я вже говорив, більше 8%. Тому тут виникають відповідні питання взагалі по утриманню. І саме головне хочу сказати те, що свої мережі, як теплоенерго, так водосервіс, вони вичерпали вже свій ресурс. Ви бачили, в якому стані у нас знаходяться каналізаційні стоки, от, і так далі, і так далі. Тому теплові мережі у нас не в кращому стані, тільки завдячуючи злагодженій роботі трудового колективу, все-таки вдається вирішувати глобальні проблеми по всій тепловій енергетичній системі нашої територіальної громади. Ми говоримо, да, сьогодні, що дійсно складна ситуація, ну, від цього нам нікуди не дітися. У нас на сьогоднішній день без субсидій проплата населення складає менше 70%.
Люди не тягнуть без субсидій сплачувати такі рахунки.
Ну, хто тяне, хто не тяне. Понімаєте? Не тянуть, є ті люди, ті, які з достатком, ну, ухиляються від сплати, тому над ними працюють відповідні служби, от, і виконавча служба. По рішенню судів вже значні є повернення значних коштів. І якщо говорити в цілому, наша задача не загнати людину, не причинити людям який-то, знаєте, матеріальний урон, но нам необхідно утримувати систему теплопостачання в даному випадку. Якщо ми її не утримуємо, нам нічим буде платити людям. І сьогодні вже є складні питання по робітникам, тому що значна частина, ви знаєте, особливо це молодь, виїжджає за кордон для того, щоб заробити. І от, в принципі, ті моменти, ті положення, постанова, яка була прийнята по субсидіям, вона передбачає собою, якщо людина за кордоном перебуває більше 60 днів, немає на цього відповідних відрахувань єдиного внеску, там ці сім'ї позбавляються допомоги. Якщо це лікування відрядження, там другі підходи. От і така з одних складових, якщо транспортний засіб, да, зареєстрований до 5 років, також втрачають надання цієї субсидії.
Ми неодноразово підіймали тему, що будуть будуватися по місту нові котельні, чи вплине якось на тариф?
Безумовно, воно вплине, буде складова енергоносіїв значно зменшиться, десь ми прораховували на 12%. Тому, якщо не будуть в подальшому, люди нехай розуміють, якщо мер говорить, що не буде росту, відповідно, це цей рост на той момент, коли затверджують тарифи, не на момент, коли складова піднімається, в даному випадку газ, зарплата, електроенергія і так далі, і так далі. Тобто, по тим підрахункам, якщо брати на сьогоднішній день цей тариф при цих відповідних затратах і брати, якщо у нас пройде реконструкція цих теплових мереж, ми встановимо 6 котелень додаткових, що дасть можливість економити, сучасне обладнання там буде встановлено. Відповідно, будуть установлені індивідуальні теплові пункти в половини будинків нашого міста, мікрорайону. От, і якість покращиться, тому що ті системи теплові, які у нас на сьогоднішній день, вже багато виникає питань по самим внутрібудинковим мережам, тому що вкрай зносилися, забилися, батареї вже не віддають того коефіцієнта теплової енергії, який необхідний. Тому це взяття кредиту в Європейському інвестиційному банку, без якого ми не обійдемось. Тому що як ми його не візьмемо, ну, 3 4 роки в нас буде крах по тепловим. Сьогодні задають питання, давайте переходити на автономне опалення. І я абсолютно не проти цього. Ну, якщо половина мешканців зможе перейти на автономне, давайте говорити про те, що робити з другою половиною.
Така ситуація, мабуть, у районі була, правильно?
Якщо да, це така ситуація була по Орельці.
Там?
Це півбіди ще. Потім одним вдасться отримати дозвіл, вони перейдуть на автономне. Що робити остальним? Тому що мережі, ті, які в нас на сьогоднішній день, і газові, і електричні мережі, на мікрорайонах також вкрай зношені. І вже приходить той час, коли необхідно їх замінювати. Ну, на сьогоднішній день, так я вже, знаєте, на собі відчуваю, що все-таки це ляже також на плечі громади.
Тобто, зрозуміло, по теплу значна складова тарифу являється це газ, сплата за газ, за воду. Я так розумію, це витрати, які втрачається вода, поки вона дійде до мешканців.
Складна ситуація у нас по воді. Ми працювали по альтернативним джерелам. І якщо говорити про те, щоб робити тут скважини, то по скважинам вода нам буде коштувати у 2,5-3 рази дорожче, ніж ту воду, яку ми беремо з Краснопавлівки. Ціна доставки з Краснопавлівки до Лозової складає там більше 4 гривень за куб. Все остальне лягає на плечі нашого водосервісу. От вся ціна, яка 50 гривень, да? 54 гривні зараз там з копійками, разом з водовідведенням і поставкою води безпосередньо в домоволодіння, в квартири. Ну, от з чого вона складається? Вона складається в основному з втрат. Відверто говорю, що у собівартості закладки втрат по воді, от, втрати по воді по місту складають 32%. Це ті нормативні, які затверджені міністерством, Кабінетом міністрів. От, прийняті рішення по НКРЕ були відповідні. 32%. У нас сьогодні втрат 48%. І давайте відверто говорити, і мешканці це знають. Де стоїть лічильник на будинок, у нас вход води, кінець місяця, ми порівнюємо з квитанціями, тими, які надали квартирними, да, квитанціями, де по лічильникам дивимося, там 40-35% всього-навсього оплата.
Квартирними лічильниками.
Остальне йде нікуди. Там кому не повезло, у кого встановлені загальнобудинкові лічильники, водоміри, да, вони ділять на квартири і потім Іде, знаєте, таке негодування людей, а чому ми повинні. Так а що робити, яка ситуація? Пусть підскажуть. На сьогоднішній день поставити лічильники в кожну квартиру і закрити їх відповідними засобами захисту нема можливості, ми вже це прораховували. Тому що магніти ставлять, сьогодні сучасне обладнання прораховують, ну, максимально роблять все для того, щоб тільки зменшити використання води. А хто у нас саме більше використовує воду? Давайте дивитися. Здача квартир в найом. Живе по 5-6 чоловік у квартирі. Яка кількість? А по щотчику обліку води, да, там нараховує 2, ну в крайньому випадку 3 куби. Остальне все крадеться. Самогон. Варять самогон, да, відповідна кількість води уходить. І люди ж це всі розуміють в своєму будинку.
Чи є якась управа на тих людей, які крадуть? Чи можна якось доказати, що там вода втрачається?
Доказати можна, але це складно. Я одне скажу, що керівництво водосервісу в цьому напрямку практично не працює. Юридична складова у них взагалі практично відсутня. Да, непогані інженера, да, експлуатують непогано, роблять неможливо в питаннях поточки, аварійних ситуацій. Тут не отнять. А в плані юридичного супроводження, от відстоювання своїх інтересів, я буду сказати, що практично ноль.
Коли запрацюють нові тарифи на воду?
Так як і по теплоенерго з 1 січня 2019 року. Я хотів би звернутися до населення, з відповідальністю підійти до тих проблем, які стосуються не тільки кожної сім'ї, а також і в подальшому життєдіяльності наших комунальних підприємств. Якщо ми на сьогоднішній день не приведемо в відповідність споживання води до цін оплати за неї, не будемо скривати, хто краде, не будемо платити за це, то, повірте, ростом тарифів ми ні в коєму разі не покращимо ситуацію. Чим більше буде тариф, тим менше буде проплат. Но на сьогоднішній день необхідно з відповідальністю віднестися до цих проблем. Якщо ми говоримо, що за єдину систему теплопостачання, водопостачання, то дійсно на сьогоднішній день немає якогось механізму для того, щоб людину відключити від води, від каналізації. Да, є попитки і майже 400 квартир на сьогоднішній день відключені від води, від каналізації. Це теж не виход.
Тому необхідно кожному відповідально до цього відноситися. І який би не був мер гарний, на сьогоднішній день собівартість надання послуг вирішує не мерія. На сьогоднішній день вирішують не члени виконкому. На сьогоднішній день це все вирішує ринкова економіка, яка на сьогоднішній день у нас складна. Ми надіємося на те, що дійсно буде ринкова економіка, і ця ринкова економіка буде відповідати нашим нормальним заробітним платам і пенсіям, щоб дійсно пенсіонери змогли не тільки прогодуватися, а і заплатити послуги за комунальні ресурси, ті, які спожили, а також ще й одітися і допомогти своїм дітям.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, сьогодні у програмі ми говорили про підвищення тарифів.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.